Ось цей коментар нагадав мені про одну історію. Зараз я вам її розкажу. Я тоді жила в Карпатах, в горах, там дуже мало сусідів у нас було, прям дуже-дуже рідко так один від одного люди жили. І стала я свідком однієї розмови. Жінки між собою розмовляли. І одна каже: а ти знаєш, що... Я не пам'ятаю, як звали ту жінку, давайте вигадане ім'я, давайте взагалі без імені, що ота-то ота купила собі квартиру в місті. Та ти що? А як же ж, де ж вона гроші на неї взяла? Та ясно ж де, заробила одним місцем, ноги гарно розставляла. І пізніше я питаю, а у іншої там знайомої, а про кого вони розмовляли? Щось я не знаю такої. Вона каже, та правильно, ну а як ти її можеш знати? Вона вже років 5, мабуть, тут толком і не являється сюди додому, бо весь час в Польщі на заробітках. То на полуницю, то няню, то сиділкою. В принципі, кінець історії. Хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, той просто не хоче розуміти, тому що йому так зручно прикривати власну нереалізованість.